Евакуація села Лугівка людей мирних.
Процес евакуації – це неможливо його запланувати якимось планом. Секундні рішення потрібно приймати одночасно.
Бабушка, давайте. Давайте, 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 родненька, давайте. Там он ждуть нас уже, давайте далі.
Мало мобільних людей, яких взагалі не рухались, ми переносили, виносили на одіялах, через мости переносили, тому що другої можливості не було.
Все, пошли. Беріть матраси за нами.
Одне з найважчих було чекати вечором, коли особовий склад з'їжджався обратно, щоб всіх побачити, що вони всі цілі і здорові. Це саме очікування цих моментів. Я сам родом з міста Куп'янська Харківської області. Основний час служби я проходив там, у місті Куп'янську, потім в С М Т Дворічне. Під час контрнаступу, який був в Харківській області, приймав участь активну в цих, в цьому наступі, в фільтрації, зачистки. Бачив весь жах тих подій, які були на окупованих територіях, що роблять окупанти з місцевими мешканцями. Під час служби отримав я поранення. Мені запропонували пройти лікування в містах Суми. В Харкові госпіталі були переповнені, але для цього необхідно було перевести в Сумський гарнізон. І таким чином я перевівся в Сумську область. Пройшов лікування. Спочатку я ніс службу в Краснопіллі, це Сумський район, а в жовтні двадцять третього року був переведений в Велику Писарівку. Після проведення стабілізаційних заходів нашими військовими громада все одно потерпає від обстрілів щоденних. Це і артилерія, і новий вид озброєння приймати почало на, на громаді. Це F P V-дрони, які залітають, і з ними на даний час дуже важко боротися військовим.
Страшне. Страхіття. Пять минут назад прилетіло.
В громаді не, не дуже безпечно знаходитись в зв'язку з хаотичними обстрілами. Тобто сьогодні артилерійського обстрілу немає, а через годину може бути обстріл центральної частини без всякої на то причини. Всі приміщення, школа, лікарня, все зруйновано. Будівля місцевої школи після прильоту керованої авіабомби зруйнована і, більш за все, відновленню не підлягає. Зруйновані класи, де навчались діти, але, на жаль, найближчим часом вони сюди не повернуться для навчання. Коли були березневі у нас бомбардування, по-іншому це не назовеш, а в громаді до них мешкало в самій Писарівці більше чотирьох тисяч населення. На даний час саме Писарівки десь близько п'ятисот осіб. Евакуювали ми триста сорок осіб. Ну, це були в основному люди похилого віку, маломобільні, які не могли самостійно це зробити. А основна маса населення виїхала самостійно після того, як перші авіабомби почали падати на Писарівку. Ми в основному займалися тими, хто не міг це зробити.
Сюди, сюди, баб. Не спішіть, не спішіть.
Дивись, які в білій машині тебе покатають, а?
Не спішіть, бабусь.
Складнощі були, вони були постійно, тому що хаотично були обстріли, бомбардування і самої Писарівки, і найближчих сел. І співробітники поліції, які виїжджали за людьми, вони знаходились кожної хвилини в складних умовах.
Давайте, родненько, давайте. Там он ждуть нас уже, давайте далі. Щас все буде добре.
Переводили через зруйнований міст людей. Також під обстрілами це все постійно происходило. Тобто постійно дрони-розвідники висіли над Писарівкою і скоро сюди не заїжджали. Мало мобільних людей, яких взагалі не рухались, ми переносили, виносили на одіялах, через мости переносили, тому що другої можливості не було.
Все, пошли. Беріть матраси за нами.
Одні займалися активною евакуацією, інші були на комунікації, координували ці всі процеси, куди їхати, звідки забирати людей. Всі без винятку, весь особовий склад двадцять чотири на сім, як єдиний організм. Процес евакуації – це неможливо його запланувати якимось планом або ще чимось. Це секундні рішення потрібно приймати одночасно.
Бо коли ми переносили бабушку через міст з Луговки, я виходжу по рації на зв'язок, свободні екіпажі є, треба виводити людей і маломобільних привезуть під міст. На рацію мені ніхто не відповідає. Я взяв свого заступника, і ми поїхали туди. Екіпаж один мій звільнився, довезли людей біля укриття, під'їхали, і ми ж почали забирати людей.
Сейчас все нормально буде. Сейчас ми вивеземо вас і буде все в порядку. Вот так проходит эвакуация. То есть оставайтесь в кузові, придержуйте, на бочок положіть.
Бачити людей, які не знають, що їм робити. Відчай в їхніх очах. Ті питання, які вони нам задавали, куди ви нас везете. Розповідали, що все буде добре, ми вас звідти вивеземо, ви будете живі, а далі про вас попіклується гуманітарний штаб. Одне з найважчих було чекати вечором, коли особовий склад з'їжджався обратно, щоб всіх побачити, що вони всі цілі і здорові. Це саме очікування цих моментів, коли ти зайнятий цілий день чимось там, це всіми цими процесами, воно не так. А коли вже чекаєш останні там п'ять хвилин, а збір там, допустимо, о дев'ятій годині вечора, що вони всі повинні з'їхатися в укриття, щоб побачити, що все в порядку з ними з усіма. Це такі, коли ти заїжджаєш на вулицю, а там піввулиці просто відсутня, одні руїни, і по цим руїнам ходять люди, які не знають, що далі їм робити.
Улица Ивана Середы. После авианалета.
Оце тут ми одні були. І з жінкою, і бабка вісімдесят п'ять років з нами.
Евакуйовували також і дітей, і бронеавтомобіль залучали, вивозили ми з Їздоцького, з Попівки людей.
Покатаемся.
Ці діти, які бачать ці жахіття, вони дуже швидко становляться дорослими, і вони вже реагують трохи по-іншому на ці процеси, на обстріли, на цей жах, на розруху. Ми необхідні людям, які мешкають на цій території. Ми повинні виконувати нашу основну функцію – служити і захищати, і робити все можливе для населення.